Огляд матчу Ліги Європи Шахтар Марсель. Які дві важливі кадрові втрати понесли гірники перед матчем відповіддю. Емоційна реакція Дженнаро Гаттузо після фінального свистку. Кого відзначив у своїй команді Маріно Пушич. Сенсаційна заява тріо легіонерів про відмову повертатися до України. Українських вболівальників почнуть пускати на трибуни на матчі У П Л, а також трансфери дуету молодіжної збірної Франції в чемпіонат України. Та сенсаційна заява Кіліана Мбаппе стосовно свого майбутнього клубу в наступному сезоні. Кіліан Мбаппе та П С Ж припиняють свою співпрацю. Як пишуть майже всі авторитетні спортивні видання Європи, вчора у француза відбулася зустріч з президентом паризького клубу, на якій форвард оголосив про своє рішення покинути команду цього літа у якості вільного агенту. Єдине прохання з боку Кіліана – не підіймати більше це питання і дати йому спокійно закінчити сезон та підготуватися до Євро. І цікаво, що хоч вже давно ходять чутки про Реал, але є невеликі шанси і на сюрприз. Так, наприклад, велика частина близького оточення футболіста незадоволені умовами вершкових, котрі будуть набагато нижче тих, що має зараз Мбаппе в П С Ж. Тож вони просять гравця провести паралельно перемовини з клубами А П Л. Частіше інших звучать імена Арсенала та Ліверпуля.
Shutterstock Music.
Прояснилася ситуація, чому серед кандидатів на пост головного тренера Барселони зникло прізвище Мічеля. Тренер Жирони офіційно заявив, що має намір продовжити працювати в цьому клубі аж до дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді сплине його контракт. Як сказав спеціаліст, йому подобається поточний проект команди, а сім'ї комфортно в місті. Тому зараз вони спробують Жироною набрати сімдесят п'ять очок і пробитися до Ліги чемпіонів. Мічель сказав, що це буде вже дуже крутий результат. Також іспанська преса пише, що у клуба є наміри зберегти не тільки Мічеля, а й український дует Довбика та Циганкова. Вони б хотіли зберегти кістяк команди у разі потрапляння у Лігу чемпіонів. Тим паче, що Савіо вже підписав контракт з Манчестер Сіті, а втрачати абсолютно всіх зірок атаки смертельно небезпечно для проекту Жирони. Гарна новина для Михайла Мудрика. Одразу декілька британських інсайдерів написали, що Челсі та Рахім Стерлінг досягли згоди про припинення співпраці цього літа. Сторони спробують знайти англійцю нову команду, і якщо отримають адекватну пропозицію, то не будуть заважати одне одному. Нападник є одним із найбільш високооплачених футболістів синіх, але в команді Почеттіно він не є навіть основним. Тому, оскільки йому лише двадцять дев'ять і клуб і гравець розуміють, що спільного майбутнього в них немає. В цьому сезоні на рахунку Стерлінга тридцять матчів, сім голів та дев'ять асистів. Трансфермаркт оцінює його в сорок п'ять мільйонів євро.
Shutterstock Music.
Далі інформація для любителів статистики. В А П Л опублікували рейтинг з найшвидшими спринтами в цьому сезоні у кожній з команд. Відзначив в ньому присутність нашого Іллі Забарного, якого я раніше вже згадував десь тиждень тому. Зупинятися надовго тут не буду, кому цікаво, можете поставити відео на паузу і переглянути картинку більш детально.
Донецький Шахтар та Марсель розписали результативну нічию в першому стиковому матчі Ліги Європи. Маріно Пушич вирішив не грати в експерименти і випустив досвідчений варіант складу зі ставкою на Гінальдо зліва. Хоча багато хто очікував побачити там новачка Кевіна. І як ми бачимо, ставка тренера зіграла. Саме сьомий номер гірників і приніс нічию команді вже в компенсований час на дев'яносто другій хвилині. Хоча, здавалося, після того, як француз забила на дев'яностій, то все було втрачено. Та й взагалі Шахтар двічі по ходу зустрічі відігрувався та повертався у гру. Матч виявився рівним, в якому м'ячем більше володіла українська команда, а біля воріт частіше загострювала французька, про що свідчить показник очікуваних забитих голів. На превеликий жаль, на сімдесят другій хвилині через травму поле покинув Тарас Степаненко, який мав перед цим пошкодження і отримав скоріш за все рецидив. Його участь у матчі відповіді під питанням, хоча Маріно Пушич після гри натякнув, що все з ветераном гаразд. А ось Валерій Бондар точно через тиждень гру пропустить. У центрального захисника перебір жовтих карток. Цікаво, що після фінального свистку представники обох команд заявили, що незадоволені даним результатом. Дженнаро Гаттузо сказав наступне: «Те, що відбувалося сьогодні, схоже на поразку. Потрібно бути об'єктивним. Коли ти демонструєш такий виступ і здобуваєш такий результат, це відображення нашого сезону. Сьогодні я не маю пояснення, щоб відповісти на це питання. Я, як тренер, ніколи не бачив нічого подібного. Коли ти отримуєш такий гол, який зрівнює рахунок, це складно психологічно. Це була чудова можливість перемогти, і сьогодні ми вирушимо додому все ще злі, тому що ми досі не виграли. Сьогоднішній вечір дуже розчарував. Важко посміхатися після такої нічиєї», сказав Гаттузо на флеш-інтерв'ю. Абамеянг також був на емоціях і сказав, що його команда здатна грати в десять разів краще, і їм треба підняти якомога швидше свою дупу. А ось тренер Шахтаря хоч і говорив абсолютно ідентично, але був точно позитивнішим. Двояке відчуття, я вважаю, що ми заслуговували трохи більше, але такий іноді буває футбол. Я дуже задоволений тим, як ми сьогодні зіграли. Настрій у роботі фантастичний, особливо враховуючи, що ми зіграли нашу першу офіційну гру за два місяці. Ми показали характер, повернувшись двічі, і ми продемонстрували мужність атакувати знову. Так що є подвійне відчуття, але в основному я пишаюся своєю командою. Я не був впевнений, що Степаненко взагалі зіграє сьогодні, але він ще раз продемонстрував свій характер. Він для нас важливий гравець, капітан, він боровся до кінця. Ніхто не очікував, що він зможе зіграти хоча б годину. Я дуже радий, що він повернувся після травми, сказав Пушич. Ну а що гадаєте ви? Хто все ж таки пройде далі у цій дуелі? Шахтар чи Марсель? Пишіть свої версії в коментарях під цим відео.
У П Л поповнилось одразу дуетом футболістів молодіжних збірних Франції. Так, Ворскла презентувала опорного півзахисника Самбо Сісоко, якому двадцять чотири роки і у якого за плечима два десятки матчів за юніорські збірні від Ю дев'ятнадцять до Ю двадцять один. На жаль, далі почався регрес, і останні півтора роки він грав у Бельгії за Р Ф К Сере. Інший же француз – новачок Кривбаса Натаніель Сантіні, який також встиг пограти за Ю вісімнадцять, але зірок там з неба не хапав і змінив громадянство на Гваделупу, де він є тепер основним центральним захисником збірної. Футболісту двадцять три роки. Дунайська Стреда слідом за Тарасом Качарабою презентувала і іншого екс-гравця національної збірної України Ігоря Харатіна, який був без серйозного футболу останні півроку, коли його сплавили в дубль Легії. Тепер наш дует спробує реанімувати свої кар'єри в Словакії і допомогти Стреді поборотися за топ три. Наразі клуб йде на шостій сходинці, хоча відстань від другого місця мінімальна. А ось Дніпрі один навпаки легіонери влаштували демарш. Одразу тріо іноземців відмовляються повертатися в Україну, пише Ф К Дніпро крапка ком. Мова про захисника Гільєрма Варжао, півзахисника Вітіньо та нападника Маркоса Андре. Джерело пише, що футболістів налякала нещодавня масована атака дронів на Дніпро. Двоє з них знаходяться в клубі лише на правах оренди. А раніше Варжао заявив, що також боїться грати за Дніпро один. Верес отримав дозвіл на проведення футбольних матчів на стадіоні «Авангард» з вболівальниками на трибунах. Про це клуб написав на своєму офіційному сайті. Єдине, що їх кількість буде обмежуватись кількістю місць в укритті, а це тисяча двісті осіб. Наразі клуб йде у зоні виліту, посідаючи передостаннє місце.